На Вінниччині сталося ДТП із жахливими наслідками. Загинули 12 людей, із них шестеро – діти. Біля села Бродецьке Хмільницького району вчора о 19 вечора легковик ВАЗ, фактично переповнений людьми, зіткнувся із вантажним автомобілем – лісовозом DAF. У аварії загинув водій легковика та 11 пасажирів, в тому числі шестеро дітей віком від 2 до 12 років. Про це повідомляє поліція Вінницької області.
За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років.
Водія вантажівки затримано. Він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Зараз слідчі призначили низку експертиз, щоб встановити причини та обставини аварії.